Дві руки через сторони потягніться вдих і відпускайте видих. Збираємо долоні над головою в замок, витягуємось вверх і опускаємо плечі. Вверх і опускаємо. Ще два. Один. З видихом округляємо спину, а на вдих розкриваємо грудний. Видих — кругла спина. На вдих розкриваємо. Два рази. І ще один. Підтягуємо трошки коліна руками за коліна, підкручуючи таз, кругла спина, а на вдих грудний відділ вперед. Кругла спина, грудь вперед, видих, вдих, ще один видих і вдих. Тепер рухаємо право-ліво, право, ліво, право, ліво, ще два. І один. Наступний по колу. Спробуйте вперед і назад. Право, ліво, вперед, назад. Намагайтесь намалювати круг. В іншу сторону працюємо. 3, 2 і ще один. Чудово. Повільно збираємо коліна, перевертаємось. Коліна за опору, вдих. На видих підтягуємо живіт. Легенький прогиб, а на видих округляйте спину. Два рази вдих. Видих. І ще один. Сідаємо на п'ятки, округляємо спину, розслабляємось. Повільний підйом, підтягнутий живіт, спина пряма. Права рука вперед, ліва нога назад. З видихом лікоть до коліна, а на вдих витягуйтесь довжину. Видих і вдих. Намагайтесь торкнутися ліктем коліна. Спина рівна, підтягнутий живіт, пам'ятайте. Контролюйте ваш поперек і дуже добре дихайте. Молодці. За опору і повільно опускаємось, розслабляємось. Повертаючись, інша сторона. Ліва рука, права нога. На видих скручування і розтягнулись. Видих. Витягуйтесь. Видих. Вдих. 7, 6, 5. Лікоть торкається коліна, не забувайте. Не прогинаємо спину.
Повільно за опору і сідаємо на п'ятки, округляючи спину. Повертаємось. Знову права рука, ліва нога. На видих розкриваємо широко в сторону і повертаємо в центр. Контролюйте ваш поперек. Намагайтесь не опускати ногу вниз. Вона має працювати над підлогою. Чудово, тримаємо, тримаємо. Ще 4. Видих. 3, 2 і 1. Витягнулись і повільно вниз. Сідаємо на п'ятки, округляємо спину, розслабляємось. Повертаємось, інша сторона. Права нога, ліва рука. На видих широке розкриття і в центр. Видих і вдих. 8. І витягуйтесь. 7. І витягнулись. 6. Не прогибайте поперек, пам'ятайте. 3 лишилось. 2 і 1. Потягнулись в довжину. Повертаємось за опору на підлогу, розслабляємо спину. Через сторони вдих, складайте долоні в замок і поворушіть вперед і назад. Просто поворушіть кість долонями. Встряхніть, ставимо за опору, випрямляємо ліву ногу, віджимання вдих, видих, вдих, видих. Намагайтеся підборіддям тягнутися вперед. Згинайте лікті вздовж корпуса. На 10 віджимань ви є на ваші відчуття працюєте. Носок за опору. На видих підтягуємо коліно. На вдих назад потягнулись, опорна нога торкнулась і випрямили. Скручування назад. Опорна торкнулась і випрямили. І ще скручування. Назад потягнулись, опорна торкнулась і випрямили. Видих. Вдих назад. Торкнулись і випрямили. Супер. Видих. Торкнулись і випрямили. Чудово. Коліно, коліно. Сідайте на п'ятки, збрасуємо нагрузку, легко відпочиваємо. Повертаємось. Інша нога, випрямляємо праву, віджимання. Так само підборіддя тягнеться вперед, лікті вздовж корпуса. 10 віджимань має бути. Вдих, видих.
Носок за опору. На видих скручування до корпуса. Потягніться назад. Опорне коліно торкнулось і випрямили. Скручування, плечі штовхаємо назад. Опорне коліно і випрямили. Ще три скручування. Назад. Опорне. Випрямили. Видих. Вдих. Опорне. Випрямили. Один лишається видих. Вдих. Опорне. І випрямили. Уходимо вниз. Залишаємось, розслабляємось. Повільно виштовхуючи таз, лягаємо вниз, долоні перед собою, чоло на долоні, вверх плечі і права нога підйом. Вверх плечі, ліва нога підйом. Наверх вдих і видих, права нога, наверх вдих, видих, ліва нога. Намагайтесь не відривати чоло від долони. Не заламуйте шийні хребці. Трішки допрацювати. Долоні за опору, піднімаючись, сідайте на п'ятки, збрасуйте нагрузку. Повільно, спокійно повертаємось. Дві руки вперед, за руками вверх, за правою назад подивіться, витягніться і вниз. Вдих, за ліктем розворот, вперед і вниз. Вдих, видих, вдих і вниз. Не запрокидуйте голову назад. Намагайтесь перші піднімати руки від підлоги. Не забувайте, подивіться назад і вниз. 4 лишається. 3. Чудово, ще 2. І 1. Складаємо долоні, опускаємо голову на долоні. Біцепс стегна, згинаємо коліна, поєднуємо п'ятки, носки розвести. Коліна відриваємо від підлоги вверх і вниз. Верхню частинку спини не чіпайте, залишайтеся внизу, тільки ноги піднімаємо наверх і повільно опускаємо вниз. Без ривків. Спокійна, уважна робота ніг.
Відпускайте, розслабтесь. Витягуємо дві руки вперед, одночасно і корпус. І руки вперед і вниз. Наверх, лікті вперед і вниз. Намагайтеся поєднати лопатки, витягнутись і вниз. Вдих, видих, вдих і вниз. Не відривайте ноги від підлоги, тільки верхня частинка спини працює. 4 лишаються наверх. З'єднали, потягнулись і вниз. Не забуваємо, дихаємо. І ще один. Є. Складайте і опускаємось. Долоні за опору, сідаємо на п'ятки, збрасуємо нагрузку. Ще один, повільно повертаємось. Дві руки вперед і корпус і ноги одночасно розвели широко перед собою і вниз. Витягнулись, розвели перед собою і вниз. І ще наверх вдих, видих, вдих і опускайтесь. Вдих, видих, вдих, опускаємось. Так само, да, слідкуємо за головою, не запрокидуємо назад. Тільки руки і ноги працюють. Видих. Супер, ви молодці. Ще трошки лишається. Тримаємось, допрацювати. Спокійно долоні за опору, піднімаємось знову на п'ятки. Розслабте вашу спину. Піднімаючись, виштовхуємо таз, легенький зручний прогиб. Опускаючи голову, підтягуємо живіт, сідаємо на п'ятки. Виштовхуємо таз, легенький прогиб, вдих. Опускаємо голову, сідаємо, видих. Легке, повільне розтягнення, одночасно з розслабленням.
Повертаємось і перекидаємо дві ноги вперед, сідаємо, обіймаємо за коліна і круглою спиною розкручуємось вниз вдих. Дві руки наверх, на видих піднімаємось до правого коліна. З видихом круглою спиною roll down, набрали вдих, дві руки підйом до лівого коліна. Видих, кругла спина, вдих, дві руки підйом, видих. Знову кругла спина, вдих, дві руки до лівого коліна, видих. Продовжуємо видих. Підйом наверх, молодці, відчуваючи кожен хребет, спокійно розкрутились і наверх підйом. Видих, вдих, наверх, видих, вдих і підйом наверх. Супер, ви молодці. Випрямляємо дві ноги і потягніться за носки вперед. Roll down знову круглою спиною. Поступово набираємо вдих. Дві руки, витягуйтесь вперед за ноги. Знову вдих, з видихом кругла спина, набрали вдих. Руки і витягуйте за носки вперед. Круглою спиною розкручуємось вдих. Дві руки і потягніться вперед. З видихом кожен хребет відчуваємо вдих. Руки і потягніться видих. Ще один раз кругла спина вниз, вдих, дві руки і витягуємось вперед. Ви молодці, розслабтесь. Повільно піднімаємось, сідаємо. Поперек торкнувся підлоги і піднімаючись дві руки широко в сторони. Видих, на вдих повертаємось. Поперек і вверх. Видих і вдих. Чудово, видих. І вдих. Трошки лишається. Видих. Вдих. Допрацьовуємо. Супер. Вниз. Підтягуємо праву ліву ногу. За руками і ногами одночасно потягнулись і прижимайте коліна. Видих і повністю лягаємо вдих. Видих і вдих. Намагайтесь тягнутися в діагональ вперед, до ніг руки і лягаємо. Видих і вдих. Видих. Молодці. 4. Вниз. Ще 3. 2 лишається.
І затримуємось. Тримаємо, тримаємо, поза човна. Дихайте, не забувайте. Ви молодці, набираємо вдих і відпускаємо видих. Долоні за опору. І з видихом потягніться вперед, розслабте поперек. Повільний підйом. Пальці дивляться на вас, таз наверх і вниз. Видих і вдих. Видих і вдих. Зворотня планка. Не запрокидуйте голову назад. Бажано дивитися або на ноги, або вверх. Молодці, ще трошки. Будьте уважні, підтягуємо праве коліно. Ліве. Тримаємо таз якомога високо. Видих нагору. Видих. Супер. Дивимось вперед перед собою, не запрокидуємо голову. Сідаємо вниз, встряхніть руки. Набирайте вдих і видих, поставте долоні. Якщо можете, спирайтесь на лікті. Якщо можете, в самий низ. Любе зручне для вас положення. Повільний підйом, набирайте вдих повною груддю і через сторону опускайте видих. Дякую, до